Фонд захисних споруд у Кременчуці поповнився ще одним комфортним і затишним сховищем. У дитсадку номер 63, що на Молодіжному, завершили ремонт укриття. Воно облаштоване вентиляцією, санвузлами, підйомником. А що важливо, вхід у сховище є прямо з приміщенням. Дітям у разі повітряної тривоги не потрібно навіть виходити на вулицю, аби перейти в безпечне місце.
Сьогодні ми відкриваємо дійсно казковий дитячий, нехай і підземний простір. Це, знаєте, як казка, яка супроводжує дитину під час повітряної тривоги. Можна сидіти в непристосованому приміщенні, і це посилить і страх, посилить емоційне виснаження і дітей, і вихователів. А можна перебувати в комфортних умовах сучасних укриттів, які робляться в місті Кременчуці.
Віталій Олексійович, наші колективи, батьки щиро вам вдячні за те, що ви продовжуєте створювати такі гарні, теплі, найголовніше безпечні приміщення. Ну і в нашому укритті створені всі умови для перебування діток.
Цілком і повністю оцінити результати роботи можна лише знаючи, із чого все починалося. Зараз у дитсадку є приміщення, яке планують переоблаштувати під укриття наступного року. Абсолютно так само виглядало до ремонту вже зараз яскраве та комфортне сховище.
Отакі ржаві комунікації, бруд, роками те, що збиралося все тут, воно було будівельниками витягнуто, все зроблено відповідно до проєктної документації.
Отож, за гарним та казковим укриттям стоять місяці титанічної праці будівельників, зусилля колективу садочку та всіх кременчужан, чиї податки спрямували на ремонт сховищ у школах та садках міста. Окрема вдячність Lego Foundation та Посольству Королівства Данії в Україні, які забезпечили укриття освітніх закладів міста м'якими меблями. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.